Всім привіт! Сьогодні приготуємо один із найяскравіших і найулюбленіших десертів без випікання – торт «Бите скло». Він завжди викликає захоплення, особливо у дітей, а готується дуже просто. Приступаємо. Для торта я використала 5 видів желе – полуничне, малинове, лимонне, агрусове та зі смаком лохини. На кожній упаковці желе розрахунок іде на 400 мл води, тому я беру 250 мл гарячої води, щоб желе краще схопилося і добре тримало форму. Ставимо в холодильник до повного охолодження, після чого нарізаємо кубиками. У миску висипаємо 20 г желатину і заливаємо холодною водою 100 мл, залишаємо на кілька хвилин, щоб він набух. 650 г сметани кімнатної температури, у мене жирністю 18%, змішуємо з цукровою пудрою 100 г та ванільним цукром 10 г. Набухлий желатин розпускаємо на водяній бані або в мікрохвильовці короткими імпульсами, не перегріваючи. Додаємо до нього 1 столову ложку сметани, перемішуємо і виливаємо у сметанний крем. Ще раз добре перемішуємо. По черзі додаємо нарізане желе та за бажанням крекер, у мене 50 грамів, швидко перемішуємо. Викладаємо масу в попередньо підготовлену форму. У мене роз'ємне кільце виставлене діаметром 21 см. Боки я застелила ацетатною плівкою, а низ харчовою плівкою. Відправляємо торт у холодильник до повного охолодження. Для декору беремо желе зі смаком лохини, розчиняємо у гарячій воді 350 мл, добре перемішуємо та залишаємо охолонути при кімнатній температурі. На охолоджений торт викладаємо зверху 300 г лохини і обережно за допомогою ложки заливаємо охолодженим желе, лише стільки, що покривало ягоди. Ставимо в холодильник, щоб желе схопилося, після чого виливаємо решту желе і знову відправляємо в холодильник до повного охолодження. Дістаємо торт, акуратно знімаємо кільце, нарізаємо на шматочки і кличемо всіх до столу. Торт «Бите скло» виходить неймовірно яскравим, ніжним, дуже смачним. Ідеальний варіант для свят або просто для гарного настрою. Готуйте із задоволенням і діліться рецептом з друзями. Не забувайте підписатися на канал. Всім бажаю удачі і смачного!